Погода в Україні буде багата на опади, а місцями на посушливу спекотну погоду. Синоптики попередили, де на початку тижня будуть лити дощі, а де буде засуха та спека. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, чотирнадцятого липня, опади очікуються лише на заході країни. А саме дощі йтимуть у Закарпатській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. На всій решті території буде панувати суха та спекотна сонячна погода без дощів. Вітер незначний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря на заході країни через дощі буде трохи нижчою – від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. На всій решті території буде спекотніше від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла, а у південно-східних областях вночі тепліше – від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, п'ятнадцятого липня, дощі та грози пройдуть у Чернігівській, Київській, Житомирській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській та Закарпатській областях. А вже на решті території країни буде прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер здійметься, будуть пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря на заході від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На всій решті території буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі на заході прохолодніше – від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. На всій решті території від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів вночі. У середу, шістнадцятого липня, дощі та зливи будуть йти у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській, як вказано на екрані. Вітер очікується помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Лише у західних областях буде прохолодніше від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі на заході також прохолодніше від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На всій решті території вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!